Ця запіканка з'їдається дуже швидко. Насправді було два лотка, але утром уже з'їли один, а другий я вже кричала: не, не їжте, поки я не зніму, бо дуже хороша вещь. Це вже холодна, це гречка. Обична варена гречка. Викладаєте її тонким слоєм сюди, а можна товстим слоєм. Зверху засмажка, цибулька, морква і у мене свинячий фарш. І це все так смажите в ліниву котлету. Викладаєте слой засмажки. Звісно, можна туди б і грибів, але в мене грибів не було. Потім знову слой гречки. І потім, ви думаєте, це сир? Люди, ну не було у мене сиру. От не було сиру, і тому, по ідеї, треба збите яйце із сиром і сметаною, але в мене збите яйце із сметаною і кетчупом, щоб було червоне і похоже на сир. І все одно з'їли, все одно з'їли аж бігом. Але тепер давайте його витягнемо і поріжемо. Бо я так розхвалила, яке воно на смак, може воно і не смачне. Ні, хоча смачне, смачне. З'їли ж, з'їли ж уже. Холодне, звісно, не то. Ну, коли голодний після роботи, то поїси, звісно. І розрізаємо. Великий мінус в тому, що воно ж, це ж гречка, воно ж не тримається купи, тримається купи тільки верх. Щас, дівчата, я його витягну. І для того, щоб нормально, оскільки воно не тримається купи, тут є пергамент. Давайте, оп. А пергаменту ж пожаліла. Ну, пожаліла ж пергаменту. Ну, чого ж його нормально не... Дивіться. Де? Так, спокійно. Так, спокійно. Краєчка. Зараз витягну все, кроме того, що я відрізала. Дивіться. Так, зараз упаде? Ні, не упаде. Зараз. Та блін. Ай, ай, ай. Все. Спокійно, ось. Бачимо? Дуже красиво. Усе. Зараз я його витягну. Красиво. Дуже ж хочеться витягнути вам красиво лопаточкою, ви ж розумієте, да? А воно ж не виходить. О, хоп. Ай, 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 ай. Ну, ну майже красиво, да? Майже красиво. Так. Сорі. От оце буде красиво, дивіться. О, оце буде красиво. Оце я вам можу показати. Бачите, його дуже класно брати, отак різати. О, о. І насипати кожному в порцію. Поняли? І в ідеалі, звісно, додавайте сюди сир, бо без сиру воно <laughs> якось так ось. Зараз попробую ще. Тепле дуже смачне. А от якщо ви ним вечеряєте, а воно було приготовлено на сніданок, просто так ароматно виглядає оця скоринка, типа із сиру, що капець. Щас. Так, гречка. Поки що смакує як гречка з котлетою.
Знаєте, якби я не знала, що це не сир, то мене б можна було обманути. В общем, дуже смачно. Гречка, лінива котлета і така ілюзія, що ти їси запіканочку. А по факту просто гречка з м'ясом. Але коли все набридло, то цілком. От цілком. Я зараз їм з величезним апетитом. І що саме цікаве, воно ж холодне. І холодним теж смачно. І це важно. Ось дивіться, я ще достала, дуже гарно. Бачите, я його ріжу. Я його ріжу, і воно дуже гарно ріжеться. Дивіться, це я ще з домашнім усім своїм поріжу і витягну. Так. Дивіться, порізала і, і хоп. Дивіться, як воно гарно лягає на тарілочку. Ну, гречка ж всім набридла вже, давайте будемо відвертими. Того хочеться якихось пиндиків. А коли, ну, свиняче м'ясо це, це круто, звісно. Але коли є вариводи, яких і свинячим м'ясом не здивуєш, то ось, дивіться, яка шикарна, просто шикарна запіканочка. І вона, ну, вона тримає форму відносно. Не дуже довго, але от бачите, отак красиво її подать. Беремо цей некрасивий лоток. Дивіться. Ну, дивіться, шикарно ж, просто шикарно. Мені дуже подобається. І вам раджу. Ну і обманочка з сиром. <laughs> Боже, я така хитра. Я така хитра, обманула всю сім'ю. Вони думають, що це сир. Поки не побачать це відео, вони всі думають, що це сир. А це кетчуп з яйцем і сметаною. Ну, і як ви розумієте, отакий красивий розріз у мене получився не з першого разу. <laughs> Ось пробник. Ось пробник. Це я намагалась порізати, <laughs> щоб було красиве. Це щоб ви не думали, що в мене все ідеально. А це то був пробник, це була спроба два, а це вже ідеальна третя. <laughs>